З правої сторони, то краще листочком вверх, і так само листочком вверх краще зробити з лівої. Як вам подобається, так його і розмістіть. Далі наш соняшничок ми почекаємо, доки він присохне до нашої підкови. І ви можете в цей час обрати будь-які зерна насіння, які ви будете прикрашати свою підкову. Кожен елемент оберегу має своє сакральне значення. Для свого оберегу я обрала композицію соняшник центральну. Це символ батьківщини, символ сонця, символ щастя. Також я брала горох, пшоно і гречку. Кожен з цих елементів має своє значення. Горох – це символ добробуту, пшоно – це символ багатства, гречка – це символ сімейного щасливого життя. Якщо у вас є інші якісь атрибути, можете взяти будь-що. Можна взяти насіння соняшнику, насіння гарбузу, можна взяти злакові рослини. Кожен елемент буде нести щось позитивне, щось гарне. Отже, прикрашати нашу підкову ми будемо в будь-якому порядку, який вам подобається. Головне, щоб ця композиція була гармонійною і красивою. Всі зерна можна приклеїти звичайним клеєм ПВА. Коли він висохне, вони будуть дуже гарно триматися. Ось така підкова в нас вийшла. Коли всі обереги, ваші елементи оберега підсохнуть, треба зробити справа і зліва дирочки. Можна це зробити дироколом, можна зробити просто чимось гостреньким, зробити дирочки вверху, щоб туди продягти ниточку чи стрічечку, і можна буде цей оберіг розмістити біля дверей, щоб оберігав вашу родину, ваш будинок. Зробили дирочки. Можна це зробити гострими ножничками, можна зробити олівчиком. І продягаємо туди ниточку або стрічечку. Складаємо ниточку довжиною 30 см навпіл і петельку продягаємо в отвір. Це можна зробити за допомогою олівця. Витягуємо петелечку, кінчики продягаємо в цю петелечку і затягуємо. Закривши це все ниточкою, можна по краям також прикрасити будь-яким зерном чи злаками якимось. І так само робимо з іншої сторони.
Приєднавши наші стрічечки або ж ниточки, зв'язуємо кінчики зверху всі разом, щоб можна було нашу підкову повісити. До речі, підкова, як вона висить, також має різні значення. Якщо ви розміщуєте підкову перед дверима, треба зі сторони вулиці, то треба вішати підкову кінчиками вниз, і вона буде оберігати вашу оселю, вашу родину від злих духів, від всього негативу. Якщо повісити підкову в будинку, то треба вішати її кінчиком вверх над дверима, і тоді вона буде символізувати повну чашу і злагоду у родині. Дякую за увагу! Виготовляйте свої сувеніри, даруйте їх своїм рідним, близьким. До побачення!